Продається будинок у мальовничому місті Велика Данилівка, Київський район міста Харкова. Адреса: вулиця Юрія Кнорозова, Шліхтера, вісім. Простора земельна ділянка десять соток, ідеальне місце для створення затишного сімейного простору. Будинок потребує капітального ремонту, але має чудовий потенціал для тих, хто хоче втілити власні ідеї та мрії. Підведен газ, світло, скважина, є можливість підключення до центральної каналізації. Будинок розташований у самому центрі Великої Данилівки. Зручне, тихе, водночас доступне місце. Поряд магазини, школа, зупинка транспорту, все необхідне поруч. Можливий розрахунок за програмою єВідновлення. Це гарна нагода придбати ділянку з будинком у затишному районі Харкова для житла і відпочинку або нового початку.